Друзі, перші про головне, поїхали. А щось Стефанчука не видно. Пише телеграм-канал «Війна і мир». Цілий тиждень за нього віддавався Корнієнко. Це з чого раптом? Був мені віщий сон, що якийсь Стефанчук зліг у лікарні після того, як якийсь Зеленський повернувся з Джидди і раптово виявив, що спікер сміливо і рішуче підписав Порошенкові дозвіл на виїзд за кордон на міжнародний форум. Це тонкий крок. Ні, габарити тут ні до чого. Якщо американці так явно зливають зе, штовхаючи його до виборів, то чи не краще дрейфонуть у бік прозахідного табору, постаратись стати там максимально своїм і зберегти позиції? Мудра і логічна відповідь тут лише одна, і випуск Порошенка за кордон – правильний крок в цьому напрямі. Корнієнко виїзд Порошенка, звісно, скасував, і тут би мені поговорити про перетворення української демократії на кріпацтво, але я зараз про інше. Ви ж теж помітили, що мудрі політики вже починають тікати із зеленого корабля, і 226 голосів у Раді з команди давно ні. Тому цікаві на нас чекають процеси. Жаль, що всі вони не про закінчення війни, пише телеграм-канал. Зазначимо. Перемир'я в Україні може стати моментом для проведення виборів, щоб змусити Зеленського поступово відступити і дати можливість Залужному підписати мирну угоду, яка не була б дуже вигідною. Спецпредставник США з питань України і Росії Кіт Келлог раніше говорив, що перемир'я може стати моментом для проведення виборів в Україні, якщо воно буде стійким. Важко не трактувати заклик до виборів як спосіб змусити Зеленського поступово відступити, і, можливо, це би був аргумент, щоб переконати Кремль сісти за стіл переговорів, пише автор статті. Він також нагадує, що нібито Зеленський, президент США Трамп мали напружені стосунки під час першого терміну через вимогу Трампа провести розслідування щодо родини Байденів. У майбутніх президентських виборах в Україні, згідно з опитуваннями, лідирує Залужний. Вибори в Україні наразі відкладені через воєнний стан, і основна причина цього полягає в тому, що країна під постійними обстрілами, мільйони людей на війні чи біженці за кордоном і в умовах агресії з боку сусіда, який активно втручався в вибори протягом двох десятиліть, не може провести вільні, чесні вибори до встановлення миру. Але початкове припинення вогню може забезпечити таку тишу і навіть шанс для Зеленського відступити та надати можливість для нового обличчя через незручні історії лідера України з першим терміном Трампа, щоб вести переговори про ширшу угоду. Залужний міг би забезпечити лояльність Збройних сил України для неідеальної угоди з Москвою, пише автор публікації. Інша перепона на шляху до миру – це Кремль. Зараз вони виграють на полі бою не швидко, але займають територію. Російські сили, схоже, захопили місто Торецьк і можуть незабаром захопити Покровськ глибше в Донеччині України. Це також залишить їх відносно з відкритим шляхом до ключових міст Дніпра і Запоріжжя. Неясно, чому Росія хотіла б заморозити свій прогрес на фронті, йдеться в статті. Нагадаємо, минулого тижня спецпредставник президента США Трампа щодо врегулювання українського питання Кіт Келлог назвав ознакою здорової демократії можливість проведення виборів в країні навіть під час війни. Але зауважив, що Україна не має проводити їх прямо зараз, бо це прямо суперечить українській конституції. Він зазначив, що це не означає, що Зеленський має піти. Ні.
Ознакою здорової демократії є бажання, можливість проводити вибори навіть під час війни. Тож я думаю, що це здоровий знак, пояснив спецпредставник Трампа. Келлог додав, що США теж свого часу проводили нібито вибори під час війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.